Вечір перед поїздкою нашою, зібраний вже рюкзак. Ось цей красунчик. Ми тут маємо обов'язково плащ один, плащ два, обов'язково павербанк, шнури і там ще мікрофончики. Тут у нас трошечки їжі, типу снеків, різних таких батончиків. Обов'язково е, аптечку маємо ще. Лук, який не треба вдягати в гори. Тут ми вже підходимо до цього комплексу Захара Беркуту. Бачите, вже неймовірні гори, підйомники, неймовірна краса. Насправді восени це окремий вайб бачити таку природу. Ми вже всі в дощовичках, і я знову наголошую, беріть їх з собою, бо коли ти мокнеш, все тобі в обличчя, а так хоча б є якийсь мінімальний захист, ви точно не пошкодуєте. Ми ось звідси пішли вон туди. На стенді ви знайдете всі правила поведінки, карти, пропозиції і тому подібне, тому за це можете не хвилюватися і, до речі, на сайті все є. На цьому кадрі ми вже на підйомнику. Це взагалі був мій перший такий підйомний раз. Насправді мені було не страшно, але місцями трошечки тривожно. Ще один момент – вдягайтесь тепло. Дійсно, шапки, кепки, рукавички, шкарпетки шерстяні. Ну, дуже-дуже вам знадобляться. До речі, вартість квитка для дорослого триста п'ятдесят гривень, і майте на увазі, не викидайте ці квитки, бо вони вам ще знадобляться на зворотньому шляху. Коли ви вже підніметесь на гору, то ви можете відвідати кафе «Колибу», доволі демократичні ціни, по смаку нормально. Ми собі взяли глінтвейн, ми собі сиділи, дивилися на такий от вигляд, бо було дуже туманно, нічого не видно, випили глінтвейну, поїли. До речі, я брала собі банош зі шкварками глінтвейном. Хтось у нас тут в компанії брав бограч. Банош дуже ситна каша, а бограч хлопцям не дуже зайшов. Сподобалося, симпатично, але дуже шкода, що не побачили краєвид без туману. Ось такий вид у нас йде назад.
Ще один аспект – обов'язково взувати зручне взуття, не біле, не світле, не кросівки, щось типу таких ботів, бо це дуже-дуже мене виручило. Це вже наше друге місце подорожі, а саме Тустань Львівської області.
Багато букв.
Дуже багато букв.
Оксана, он. Отуда нам надо.
Ціни я теж вам зняла. Ось такі, поставте на паузу, подивіться. Графік роботи теж, але ви можете перебувати там набагато довше. Неймовірні скелі, дійсно дуже гарні, але єдиний мінус, що ми добралися сюди вже, коли було темно, пізновато і мало що видно.
Тут вже мало що видно, але ось ці відомі скелі. Вже відзнятий контент, все, що встигла. Ну, але в цілому виглядає дуже-дуже гарно. Так, тут у нас повна печера. Ось тут. Гарно виглядає це все діло. Але вже нічого не видно. Суцільна темрява.
Підводячи підсумки, я б сказала, що мені дуже сподобалася ця поїздка, дуже класно проведений час, але нам було замало часу на Тустані, тому моя порада – їдьте або раніше, або тільки в одне місце. Бо на один день два місця – це <laughs> таке собі.